Перша родина, у яку прийшли рятувальники – будинок сімейного типу. Приміщення опалюють твердим паливом, каже батько сімейства Іван Семенюк. Котел стоїть в окремому приміщенні.
Економний котел, воно просто тліє там на шість-вісім годин. І горить, і все. Не треба тут бігати, підкидати колись вугілля, совати, дров, кучу. Дві машини на зиму хватає.
У сім'ї Семенюків дев'ять дітей, семеро нині у школі, ще двоє малих удома, розказує мама Алла Семенюк. Жінка каже, меншим дітям правила пожежної безпеки нагадує постійно.
Сашко дуже любив гратися з сірниками десь в класі першому, напевно. То, то ми ж цілий рік спільно з вчителькою йому там говорили, розказували і вдома, і в школі. Ну, слава Богу, пройшло без убитків.
Сповіщувач, який у багатодітну родину привезли рятувальники, подає різкий звук, якщо в хаті з'являється дим чи чадний газ.
Це перевірка всього спрацювання. Три довгих.
Коли вже пожар, чи там, наприклад, диму багато, то воно геть-геть сильно буде піщати.
Коли буде дим, воно буде кожних півтори секунди короткими сигналами і піщати.
Ага.
Коли ви вже почуєте, що у вас вже е, цей сигнал, треба брати дітей і виводити їх на свіже повітря, і тоді перевірити вашу хату.
Угу.
Прилад працює на батарейці десять років без заміни живлення. Його чіпляють до стелі, каже пожежник Владислав Самойленко.
Тут самі знаходиться у нас прорізи, куди потрапляє дим і після чого сигналізує наш датчик. Осередок пожежі буде в іншій кімнаті, а дим просто через дверні прийоми пройде в іншу кімнату і зразу піде до стелі, де спрацює наш димосигналізатор, і людина зразу зреагує.
У наступному домі живе сім'я Дударів, у них четверо дітей. Тут пожежник Владислав Самойленко побачив несправність пічного опалення.
Тут у вас тріщина пішла, вже, вже отут тріщина пішла. Так само воно десь може загорятися і не може проходити через ці тріщини і задимлювати ваше це приміщення. Замажте його, щоб убезпечити себе і своїх дітей.
Далі вручили сигналізатор та розказали про його роботу.
Ми відвідали дитячий будинок сімейного типу. Ми відвідали ще одну сім'ю, яка перебуває в складних життєвих обставинах, також інших громадян, це наших одиноких, які проживають самі.
Перевірка.
Ну, то скільки за його я маю заплатити?
Це безкоштовно ми вам принесли. принесли.
У Торчинській громаді нині роздали дев'ять приладів, які рятувальникам безплатно надали іноземні партнери.
Польські колеги надали допомогу. Це сповіщувачі, які попереджають виникнення пожеж. Вони димові і теплові. У цьому році у нас на даний період виникло тисяча п'ятдесят вісім пожеж. Порівняно з минулим роком йде зменшення пожеж на тридцять відсотків. В цьому році на даний період у нас загинуло сорок три особи. Гинуть в основному в приватних житлових будинках.
Загалом таких сигналізаторів рятувальники отримали сорок. Планують роздати їх у інші громади впродовж двох тижнів. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.